Так, молодіж, всім доброго ранку. Організація праці в нашому господарстві виглядає приблизно так. Значить що, кран на місці, е, все те, що треба, на місці. Там зараз освобождаємо заїзд і під'їжджає нове обладнання. А ну. Та ти що? Такого ще в нас не було. Нічого собі. В інтернеті воно якось не так виглядало. Ого. Ні, а, трохи менше. Оце машиняка. <laughs> Третій кун уже. Третій кун уже поїхав. Доброго вам дня! З приїздом вас!
Доброго і вам. Дякую. Де ми будемо?
Як у вас справи? Нормально все добре? Доїхали?
Лучше всіх.
Да? Отлично. Оце, оце настроєння.
Де ми будемо нагружати?
Зараз виїжджає МАЗ отсюдова. Зараз ми відпускаємо його на елеватор. Сань, пішли подивимося, де ми можемо розгрузити. Ситуація наступна. Норія ОВС не проходить, низький потолок. Зараз будемо куном трошки понижати кліренс. Знімаємо нижні колеса оці, убираємо і потихеньку опускаємо ОВС-очку, щоб вона у нас пройшла під оту стелю. Трошки страшнувата ця вся тема, ну будемо пробувати. Другого варіанта нема. Нічого. Все. Колеса мінус. Куда? Не спіши. Ой, блін. От і все. Техніка на базі. Оп! Не сильно. Сюди ж плінт, по-моєму ж, да? Зараз є. Так, а ну як зроблені ці всі. Це в нас підсоняшник, да, походу? Це... А, це під сою, що? Так, в комплекті йдуть вісім решет, да?
Так, так.
Можна брати під соняшник або під сою окремо. А ну, приоткрий.
Тут ще одна кришка.
Я понял. Ну, то есть легко, доступно, можна все обслужити, почистити. Ну, от бачите, що то значить нова техніка. Вже зовсім по-другому зроблено. Все як для людей. Там зверху, то йде ще лампочка, да? Світильник такий. Ох, нічого собі уровень. Видно, як вдень. Чотенько.
Значить, дивіться, ця труба.
Ага, розказуй.
Ось є гачок.
Так.
Підняли верхнього.
Так. Витягли із зацепа.
Опускаєте так по тазу.
Ага.
Угу.
Сунете його.
Так.
Тепер дивіться, тут є шпоночний паз.
Так. Ага.
А в шнекі, а в шнекі є шпонка.
Опа. Ух ти. Та нічого страшного.
Оп, і він вдома.
Есть.
І потім ось сучки. Раз. Все. Кришечку закрили. Можете працювати так ще з цією трубою, щоб сипало тут.
Чотенько. Угу.
Можете без неї на, на гачок так.
На близенько.
І воно буде кагатик сипати.
Я понял.
Маленький. Все.
Клас. Супер. Ага, щитова у нас трошки піднагружена інформацією, ну я думаю, ми розберемося з усім усім. Головне, що є світ і аварія. Все, тут все понятно. <laughs>
І ящик для пляшки, да?
Ні, там нас ніхто не п'є, обідно, блін. Хіба для закуски. Так.
Я зніму цю сітку, щоб машині не заважала.
Ага. Прямо ото туди, да-да-да, там вона й должна бути.
Ні.
Ні?
Чіпляйте її назад, техніка безпеки все-таки на вищому рівні.
Я поняв. Йо-моє. Бо нам кирпичі попадають у сушарку, то нам удобно, вона вже, я вже бачу, ячейка підходяща.
Ну, взагалі, як роблять?
Треба і купити таку сітку.
Тільки сітку побачили, все, каже, на М Т З на заднє стекло, щоб косілка камінь не розробила.
Я поняв.
Все.
Універсальна, да?
Так. Значить, дивіться, по системі.
Так, розказуй.
Оце болти регулювачні.
Так.
Коли щотка підноситься, відпустили ці два болта і ключиком підвели щотки до решет.
Угу. Прям ексцентрик, получается, йде.
Е, да, там вал ласточка такий ексцентрик.
Угу.
Оце болти, це для заміни щоток.
Ага.
Открутили болтик.
І робимо демонтаж.
І ось у нас щоточний механізм опустився вниз.
Угу, угу. Клас.
Тепер беремо кулачки. Допустимо, міняємо верхні, верхні решета, будемо міняти.
Угу.
Тільки відпускаємо кулачки на верхні.
Угу. Це для заміни решет. Раз, два.
І оцей болт. Це для заміни.
І отой болт.
Це для регулювання, це заміна.
Угу.
Ідемо так, такі самі два кулачка на тій стороні. Відпустити кулачки.
Угу. Так, і там так само, ага, доступно все.
Тепер беремо, витягуємо ложимо. Якщо вже віяли на машині, вона вже бачила зерно, по решету постукали, щоб воно вилізло.
Віяли.
Два решета, два решета зараз не витягуйте, тому що коли тягне один, вторий починає, ріже руку.
Очистили. Ага, все понял.
По одному решету.
Одненько.
Зараз ставимо решето на соня.
Угу.
Давай, вісім дев'ять. Дома, да?
Чітко.
О, дома.
Е, зажимаємо.
В обратному порядку піджимаємо.
Ні, не по порядку. Починаємо з цієї сторони зажимати.
Так.
Не з тої, а з цієї сторони.
Все.
Бо якщо з тої сторони наче зажимати, ні, ні.
Угу. Тоді ми нічого не прокрутимо.
У вас може касета решетного стана вилізти на п'ять-десять міліметрів.
Угу. Я поняв.
Зараз перевіримо.
Послідовність тільки з цієї сторони починаємо.
З цієї сторони откручувати з будь-якої.
А зажим з цієї.
Зараз перевіримо, бо і там є такі наглажені пази.
Пази? А ну, ага, есть, все, поняв.
Хорошо. Став. І тут, щоб вровень випирати було. Ще не забув.
В общем, окремо регулюємо подачу зерна на кожний решетний стан. Хочемо більше на цей, отут е, цим же ж метеликом підкрутили, все, пішло більше зерна. Хочемо менше, пішло менше.
Ще тут стоїть уже е, підйом механізму загрузного елеватора отакого плана. Дуже легко він.
А ну давай подивимося, як це все діло тут устроєно. А, так він взагалі легесенько, взагалі, прям так, одною рукою можна пальцями його крутити. Супер. Ну і циклон. Розкажи, як ви циклон придумали.
Циклон.
Це ж ваша розробка.
Е, наша розробка, циклон е, затягує в себе легку, легкі речовини. В нижній часті стоїть там е, барабан роторного типу.
Угу. А давай подивимося трохи ближче до циклона, підійдемо.
Е, він,
Не видно, ну то все рівно, трошки його краще з цього боку видно. Роздивимося і так.
за цим щитком стоїть барабан.
За оцим щитком, да?
За цим щитком стоїть барабан, і він, е, получиться, пиляка осідає туди і е, падає через цей барабан, він крутиться вниз і по шнеку ось вигортає ось таку кучку він на себе.
Тобто, оцей весь мусор у нас пішов із циклона. Дивіться.
Це те, що на простій ОВС е, буде у вас або в міш...
Да. У мішок, на пол
або в мішок, або на пол, або
або в легені. В основному ця вся пиляка, яку вдихає оператор, і це дуже погано.
ще яка, допустим, є така, тут стоїть обратка, коли е, прийомний бункер набирається е, повен, е, починає сюди йти зерно в обратку, там стоїть датчик, е, і він виключає автоматично е, загрузку. І якщо у вас е, в автоматичному ход стоїть, і автоматично виключає ход. І потім машина проходить е, якесь е, время, все залежить опять, наскільки у вас відкриті заслонки ці на прийомній камері.
Круто.
Вона розвантажує прийомний бункер, Е, Там стоїть вторий е, механізм, він е, подає сигнал, звуков, е, включає автоматику, звуковий сигнал, і машина опять запускається. Тобі ж тут е, чоловічий фактор відсутній. Поставили планетарний редуктор. М, Ні, оце планетарний редуктор.
Оце він стоїть. Каже, а там далі, далі, ага.
Тут стоїть, е, внутрі цього корпусу стоїть е, диференціал.
Угу.
На цій машині можна розвертатися на місці, не треба, як на старій машині, муфти там витягувати, щось придумувати.
Клас. Ну, нема вже цих рычагів, дьоргалок.
Так, так. Там з тої сторони є один.
Давай подивимося його ближче. В чому же ж його фішка?
Ось очки стоїть такий механізм. Це він зараз в роботі. Хочете е, тягнути е, трактором е, її по, ну, в друге якесь е, да, приміщення, щоб не використовувати, там, щоб довго вона поки їде.
По складу. Угу.
Ось її перевели, вона зафіксувалася і е, зірочка свободно крутиться, редуктор стоїть. Хочете вже їхати, е, ну, з- займатися, да, ось вставили.
Редуктором. Все, це в робочому.
Щас тільки, в- ні, щас, ну, вон, должно поп- ось, попало воно. Все, оце, все, машина двигається вперед, назад від мотора.
От мотора. Красота. Тут мазать щось надо, не надо, там все воно
Ні, тут нічого мазати не треба, значить, тут е, в диференціалі залитий нігрол, е, в планетарному редукторі е, забита спеціальна смазка для планетарних редукторів. Ну і так, в принципі, все.
чітко.
Також є оця труба. Е, Вона е, можна так же само робити з нею, щоб воно сипало кучу сюди. Якщо у вас, е, да, якщо у вас якесь мале приміщення, що е, невдобно вам або незручно з якихось, з якихось питань, люди по-разному віють.
Можна ближче. Так.
От що будете кронштейни, ось витягується воно отак. І ось вона переводиться, як то кажуть, в транспортне положення. І ось вона стоїть.
І вона може працювати все рівно.
І можете, да, можете працювати так. Тут стоїть підшипник, не треба, все тут чітко.
Угу. Чітко. Супер. Подобається. Бачите, все вже продумано. Те, що, те, що хотіли багато років наші, е, як кажуть, користувачі О В С, тут вже все зробили. Все зробили для зручності. Так, що ще?
Також тут везде е, с- е, стоять металокерамічні втулки, везде масленочки стоять. Ось тут металокераміка, тут стоїть металокераміка.
Угу.
Е, де ще у нас металокераміка? Металокераміка стоїть на ходові. Тобто механізм, коли цеп е, з, з временем просяде, е, ось натяжний механізм, да, підтягнув трошечки, ну це буде годів так через п'ять вона там лазить.
Угу. Підтягнув. Я поняв. Я поняв. Так, а це що за лючок такий?
То лючок для обслуговування.
Що робить?
А, застряв. По поводу щитової, розкажіть, будь ласка.
По щитовой е, стоять у нас два концевика, концевик К один і К два.
Угу.
Е, Вони знаходяться з тої сторони, білі такі кружки.
Угу.
Е, Вони якраз і відповідають за заповнення бункера і, і за включення всієї автоматики. Автоматика зібрана максимально просто, щоб е, практично кожна людина могла на- тут розібратися.
Ух ти.
Е, <laughs> е, триста вісімдесят вольт, е, стоїть частотник, е, частотник йде у нас тільки на ход, е, на передвіження машини взад-назад.
Та я вже розібрався. <laughs> Я вже все. Тут же ж триста вісімдесят зараз. Угу. Імпортний частотник бачу, да?
Е, Український, українська.
Український? А, чого воно на англі... А, наверное, експорт, імпорт.
Е, Дніпропетровський, м, гарного качества, поэтому е, питань, не- я думаю, ніяких не буде.
Питань не буде. Так.
Е, Іде у нас ввод е, з автоматів. Е, Стоять три автомата. Це вводний автомат, е, второй автомат іде на оперцепі, е, третій автомат е, це у нас просто для підключення розетки на двісті двадцять вольт, якщо вам треба щось там зарядити.
Прикольно.
М, Далі обичні пускателя.
А, то есть я можу включити сюди ось штекер, да? Просто включити оце.
Да, вилку обичну.
І вилка двісті двадцять вольт. Ну, там може якийсь світильник
Так, так. Телефон, так, так,
Все, що
дополнительний поставити, да?
телефон положили, заряджається.
угодно.
Круто.
Все, що угодно.
То есть просто вона робить, на триста вісімдесят під'єднана.
Да.
Я сюди вставляю штекер, включаю оцей тумблер і можу собі працювати от двісті двадцять, ну, іменно там підсвітку дополнительну або який-то там, не знаю, пилісос зробити на неї.
Да. Да, да, да.
Ну, коротше, нормально, удобно. Я не знав, що так можна, бачиш. Це фішка.
І стоять же ж е, теплові пускателя.
Угу, угу.
Якщо вони сработають, е, загориться у нас аварія.
Ага, то есть, якщо нагрузка піде більше, ніж треба, я поняв.
Да, нагрузка, двигатель перегрівся або нагрузка, і загорається аварія, десять-п'ятнадцять хвилин е, аварія тухне, і машина далі вже в роботі.
Угу, угу.
Е, Кнопка стоп е, це аварійна.
Клас. Аварійний.
Якщо десь щось случилось, вона поворотна.
Угу.
От зараз нічого не, не буде працювати поки ми.
Ага, то есть ти зафіксував таке положення і все.
Да.
Ну це, це якщо в нас десь щось заклинило, не дай Боже, чи ще щось, ти відключаєш усі мотори і повністю все питання, да, до них.
Поки заново її не прокрутиш. Да. Так. Так, так, так.
Ну, я поняв. Тобто, ну, під, якби електрику все вимикається отут одною кнопкою.
Повністю все вимикається.
І я зрозумів. Ну, та й прекрасно.
Ну і счетчик мотогодин.
Скільки ми вже на, на тут нашурували? п'ятдесят один час? <laughs> А як він, як правильно понять у ньому?
<laughs> Ні, ні. Перша цифра от біла.
Так.
Це дві години, зараз йде на машині наработка.
Ага. Ну, тобто ви ж його тестували на заводі, то вже видно, що вона працювала.
А так, так. Так, так.
І я зрозумів.
Е, По концевикам. Машина не запуститься, поки е, горить один із концевиків. Або К один, або К два.
Угу.
Надо її вичищати е, в- либо вручну, либо включать, якщо це горить е, К один, тоді включаємо отгрузку в решетний стан, і поки воно не погасне.
Угу, угу. Щоб вона сама очистилась.
Так, так, так.
Все, поняв, поняв. Супер.
Бачите, все просто, тут нема нічого складного, все дуже логічно, підписана кожна кнопка, кожен датчик. Я думаю, що розібратися може тут будь-хто, просто треба попередню інструкцію провести, і все буде зрозуміло. Ну, що ще від себе добавлю? Е, зроблена вона, звісно, добротно, передивився я всі вузли, передивився, як працює воно е, в роботі безпосередньо, як очищає зерно. Покажу і вам заодно, як це все діло очистилось. Гляньте, якість очистки. І це просто, як кажуть, ми не заморачувалися, це ще налаштовували. А якщо ще трошки підзаморочитися, то там взагалі ідеал. Ну, я думаю, куди ще, куди ще тут до ідеалу, як тут воно і так усе супер. Скільки он сміття ми одвіяли, одна куча, там он друга куча, її видно, то це все із оціє, із оцього кагата вийшло. Таким чином, підводячи підсумок, дуже достойний апарат, рекомендую, можете брати сміливо, працювати. Я думаю, що будете задоволені на сто відсотків і навіть більше. Всім добра, все буде Україна. Ну а Галтех працює, як завжди.